Часик вам в радість, дорогі мої. Вітаю вас із наступаючим Новим роком, тому що сьогодні тридцяте грудня, шість двадцять ранку. І да, сьогодні понеділок. Я вихідний. Вчора зовсім не було торговлі. Я дуже-дуже-дуже розстроєний. Але тим не менш вирішив зараз з вами зробити огляд на героїню епічну. На жаль, це буде поки що теоретичний огляд. Я ще не вирішив, чи буду я, чи зможу я цю зібрати. Може, там ще сьогодні додається. Коротше, дивіться, щоб її зібрати, нам треба оцих чотири. В мене є три. І в мене є дві оцих дівчини. Тобто мені плішива гнида винна оцю от дівчину Войдову Легу зі злиття. Ви зрозуміли, про кого я. Тому що були у нас жорсткі відключення, і я не зміг уже котре зібрати злиття. Така фігня малята. Значить, давайте подивимось, хто вона хоч, блін, по этому. Хто ти? А, этот. Вообще така непогана у нас получилась дівчина. Ось вона. Це атака. У нас он уже, гляньте, тридцять шість рекомендацій і оцінки зовсім, зовсім, зовсім уйо. Давайте її розберемо. Вона у нас і дебафи. Ось ось слабкість А один. Коротше, і сама себе бустить. По статам шістнадцять з половиною тисяч хп це доволі непогано. У нас непоганий захист, як для епіка. Але не така сильна атака. тисяча триста це небагато. Ну, в принципі, нормально. Швидкість нормальна. Не самий хреновий критичний Критична шкода. І далі все по мінімуму. Ну, це атакер, вона не може бути дуже товстою, дуже живучою. Стріли якісь, гляньте, як. Ну, намалювали її доволі прикольно. Значить, навички. Аура. Атака союзників у всіх битвах на двадцять п'ять відсотків. В принципі, непогана аура. Але тут треба враховувати те, дорогі мої, що е, дуже часто, коли ви кудись ходите, там, коли, ну, багато де, то всі вороги, вороги, ен пе ес вороги, б'ють лідера. Тобто, якщо вона буде у вас в лідерах, то вона треба, ну, ну, коротше, їй треба якийсь хороший захисник. От за що. То вона, так вона швидко впаде, к тому же вона войдова, а значить, не тільки вона, а й по ній буде прилітати уроній на всю катушку. Отак то думайте. Ідемо далі. Пасивка. Убивче листя. Збільшує власну атаку на десять відсотків за кожного ворога, чиє здоров'я п'ятдесят відсотків або нижче, але максимум п'ятдесят відсотків. Тобто це доволі непоганий бонус. Ну, п'ятдесят відсотків буст атаки зовсім непогано, але ви ж бачите, в кого мало здоров'я. Йдемо далі. Націлення. Накладає на себе збільшення атаки велике і збільшення критичної шкоди велике на три ходи. На три. Після цього отримує додатковий хід. Вообще супер тема, якщо чесно, от уже із-за цього можна її викачати. Вона буде, да, вона, получається, якщо я тут, да, одного ворога б'є, одного, але вона буде шотать. При отакому от бусту вона буде шотать. КД у нас надто велике, шість, але тут ми заспокійливо, заспокійливо дивимося, що дві книги нам допоможуть його зробити всього чотири. Але у нас же ж на три ходи, а талантами можемо ще збільшити, ну, шанс, що там, звісно, не сто відсотків, але буде шанс, що може прокнуть і на чотири ходи буст. Тобто зовсім непогано. Йдемо далі. А са-, у саме серце. Атакує одного ворога, ігнорує збільшення захисту та посилення. Посилення — це теж збільшення захисту, але на двадцять п'ять відсотків.
А також двадцять відсотків захисту цілі. Якщо ворог помирає, збільшує тривалість усіх бонусів на собі на один хід. Вообще супер. КД у нас п'ять, але дивіться, тут тапається шкода і двічі КД, тобто раз в три ходи. Це буде дуже потужний удар і, ну, хороша героїня. Тут у нас А один, томливі стріли, атакує одного ворога двічі. Кожний удар має, замітьте, аж сімдесят п'ять відсотків з книжками, і шкода тут тапається накласти на ціль слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. Ну, я вам скажу так, якщо ви маєте скелета золотого, тут можна вже закривати, то вона буде за ним, як за кам'яною стінкою. Ну, я про цього скелета мав на увазі. Ну, можна її, звісно, використовувати де, де завгодно. Буде вона бити просто песець, просто песець. Але вважайте, що, ну, що їй треба захист, як я вже казав. Ви, ну, так як я вже казав, а може не казав, це буде поки що теоретичний огляд. Може я десь там нафармлю ще оту четверту дівчину, а якщо не нафармлю, то зроблю повний огляд уже з усім. Значить, это. Сюди вона також зайде вам. Я щось його закинув. У нас були жорсткі відключення, щось мені, чесно, все бажання ходити сюди, не було часу, реально. сім годин світла і, ну, немає, і три з половиною години є. Ну, блін. І я ж, я граю з компа. Я не граю, наприклад, з мобілки. Мені дуже... От приходиш додому, наприклад, в пів четвертої, а світла не буде до десяти. Недав... Недавно виключили, розумієте? Ну, ну як ти можеш пограти? Короче, жопа. Этот, на судну вежу, на звичайну, також можете її тягати. Ну, зрозуміло, що на ту ж, на КБ, та я думаю, і на, ну, хоча можна на гідру пристроїть що-небудь і, і на гідру, а особливо на хімеру, там потрібен урон, тому що вона войдова. То я думаю, що я її як докачаю повністю, то я думаю, що може навіть на химеру свожу її. Ну, в принципі, я думаю, що може зайти. Урон там потрібний. Зрозуміло, що, в принципі, вона зайде на звичайну арену, на звичайну. І зайде неплохо.
Також, але, звісно, вона буде бити в одну ціль. Це треба мати на увазі. На фракціях вона зовсім гарно буде себе почувати. Ну і підземелля, в принципі, окрім павучихи і дракона, ой, лицаря цього, ви можете її водити і на дракона, і на голема, і на любий форт. Ну, на всяких двуликих, двуногих і оцих геїв я сюди, на оцих двох я зовсім не ходжу. Уже забив, сто років не був і на дволикому, якщо чесно, ну, брехать не буду. Ну, ну чесно, все, все, немає часу. От я, я вам брехать не буду, я, я в шокі, понимаєте? Тобто, ну, блін, весь час чогось не вистачає, як то кажуть, а саме часу. І також, ну, ви можете її навіть буде потягати в компанію, але учтіть те, що, ну, вона, масухи в неї нема, а значить, вона не буде вам швидко її проходити. Ну, так як це, на жаль, поки що, як я вже казав, огляд буде теоретичний. Зараз я, то я, я взагалі якось не готувався, ніфіга. Цеєчки. Зараз підберем. О. Ну. Ні. Та підберем, який вам, який зробити по талантам. О, кстати, отакі. Я б отакі поставив би їй таланти, абсолютно такі. Ну, особливо, ну, буде дотечним їй оцей поставити. Лікується на десять відсотків, якщо вбиває ворога. Вона буде їх убивати з таким уроном. Ну, такі таланти будуть ідеальні. Так що можете подивитися, я буду так реально їх і ставити. Ну, точно такі. І... Ой. Зараз я вам її покажу, як її одягнув. Ну, одягнув, на жаль, ще так. Я ж, я ж, може, думаю, зберу її. Що там кошенятко? А, грається. Може ж, думаю, зберу оту легу все-таки. Чи ні. От так от я її одягнув. В принципі, треба тільки проточити.
Ну, і плюс, якщо ще в тому, ну, понятно, що я все доточу. Таланти я вам показав. Книжок в мене, ну, немає поки що сенсу вливати. Якщо я Легу буду збирати, то в мене її не стане. Але якщо вона в мене лишиться, тобто, якщо я не нацарюю ніде ще одну оту синьку для злиття, то мені нічого іншого не залишиться, як зробити оцю дівчину свою сетім. Дивіться, вона в мене, ну, при такому випадку, то де вона, мать? Щас. Чи осліп уже? Так. А, ось. О. Дивіться, аж дві дівчини таких же. Вони мені три точно не треба. І я вже віллю їх сюдою і зроблю тоді повний огляд. Ну, це якщо в мене не вийде зібрати ту легу. От такі діла. Ну, на цьому, мабуть, поки що все. Поки що. А там, я ж кажу, якщо не вийде зі злиттям, то я, ну, я не кажу, що завтра, ні. Але зроблю повний огляд на цю героїню. Уже з тестом, навіть обіцяю сводити на хімеру її. Тому що химера зараз всім цікава. Ну, такий от огляд поки що, вибачаюсь, теоретичний. На цьому все. Всього вам доброго, гарного і найкращого. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Ще раз з вас з наступаючими святами. Ну і якщо не важко, то поставте цьому відео вподобайку, буду вдячним. Та підпишіться на мій канал. А також, якщо є бажання привітати мене зі святами, або просто по... подякувати за відео яке-небудь, то під кожним з відео в закріпленому повідомленні є посилання на мою картку. Все. Щасти вам, всього найкращого. Пока.